Мені виігрувати ще куча раз треба, так, блін, я ще й проігрую. Скільки мені ще виграти треба? Раз, два, два, чотири рази. Еш. Як я в такому уставшем виде можу так красиво песню, песню сочинить? Чё в уставшем? Ну, как бы я уже час или півтора играю в Бравл Старс без остановки, без паузы, без перерыва. Мене уже калашматив цього Бравл Старса, наверное. <laughs> Після цього відео до завтрашнього дня в нього не зайду. Ай, баночка. Хотів її забрати, не вийшло. Ну, це Френкістін. Френкістін спасав. Ух ты, привет! Так привет, привет, привет. Я уже поздороваться хотів. Привет. Привет! Додому з нею відправляю тільки я. Что ты делаешь? Ты адекватный? Предвижу ход событий, конечно, я так и, я так и думал, я так и думал, что так буде. Боже, я так и думал. Лучше потом ворона добить! Хотя бы не минус, спасибо. Тиммейт, алло. На связи? Я же говорить устав, я, наверное, після цього відео ще <laughs> заклею рот скотчем після цього відео і буду лежати на кровати з закритими глазами. Я уже задолбався просто. Таке ощущение, що я тільки що проснувся, сил вообще немає. Точнее, таке ощущение, що я всю ночь не спав і... і проснувся в шість часов. Сил, сил немає, реально. Глаза закриваються, вже самі аж спать хочу. Чуть-чуть. Господи, ребят, поставьте лайк, пожалуйста, мені за мої старання. Я сейчас нафиг тут чуть не засинаю, бо вже устав. Ради вас просто продолжаю снимать. Ради четырех или пяти лайков. Хотя бы трех. Давайте наберем під цим відео чотири лайка. І тоді я пойму, що ви мене реально пожаліли. Добить, добить, Едгара, добить, добить, добить. Малышка. Іди в ліжко. Іди спати, будь ласка.
До чого це було? Чого він использував ульту до них, а не од них? Якби він использував ульту од них, він би втік. І він, і вони б його не догнали, так би ми зайняли хоча б друге місто, боже, ну. <laughs> Щас вийду, щоб тімейта поміняти уже. Він чи зі мною соглашається грати ще раз. У нього нік кто я? А що він по-англійськи написав, якщо можна написати по-русски? Ну ладно. Барлі, ти кончений, ти все повірив, алло. Барлі мене ще не уніжав. Сюди підійшов, ти, блін. Давай, давай, давай. Нагибатор три тисячі, добрий день. Нагибатор три тисячі. Ну, реально, блін. Барлі мене ще не уніжав, чуєш? Іди проспись. Алло! Це вже булінг! Прекратите, я буду жаловаться, вас закриють на трое суток. Есть! Сюда ж. Отправляю погулять своїх маленьких діточок, діточок. Ок, ок. Барлі! Красавчик, привіт! Що там, як поживаєш ти, блін? Жорстко Барлі, я ж- граю жорстко. Це я ботів після гри Барлі. На, пожуйте. Мої дітки уніжають вас, даже мені не приходиться це делать, тому що мої дітки зараз це делають. <laughs> Просто унизили. Ю! Супер матч. Фух, боже, одна катка, виграть одну катку, пожалуйста. Одну катку. Боже, не дай Бог випаде лі- цей. Звёздна сила, не дай Бог. Я сейчас мучаюсь не ради звёздної сили на якогось там, не знаю. На якогось там кольта. Чи кого там. Я зараз мучаюсь не ради, не заради звёздної сили на якогось там, допустим, на якусь Джекі, допустим.
Круто, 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 круто! А! Іди пожуй. Що дизлайк кидаєш? Собі це собі дизлайк в жбан. Поняв, куди собі засунеться дизлайк? Бомжара вонюча. І ти, блін, проспись. Френк. Тобі твій молоток. Все, не буду нікому нічого засовувати. О, тепер друга сестра предлагає грати. Давай, Полінка. Ой, боже. Легендарный Стар Дроп. Наконец-то. А! Просто наконец-то. Я открываю котячей лапой. И надеюсь, что мне повезе. Давай! Гиперзаряд на Брока. Я за нього даже не граю! Я за нього даже не граю! Я не граю за Брока! Нафіга мені за нього грати? Люди! Та ви прикалуєтесь! Типа вигнали з команди. Поліна, і ти знаєш куди, блін? Тобі випав. Ти б скільки мучилася, получила гіперзаряд, я б на тебе подивився. За що я скільки мучився, люди? За що я скільки мучився? Отвітьте! Пожалуйста, поставте мені лайк. На- Давай наберемо під цим відео чотири лайка, щоб хоч якось мене успокоїть. Я просто скільки мучився, скільки питався це зробити, і мене просто ну попустили. Ну як? Я скільки питався Суперсел, ви мене достали уже, я щас отзыв одну звізду напишу. Я зірвав собі нафіг голос почти, я заморився, як не знаю що. Я іграв півтора чи два часа вашу ігру, не знаю скільки. Без отдыха, без перерыва. Бомбив, блін. І тепер мені просто дали за це гіперзаряд на Брока. Я за нього даже не граю, Суперсел. Бравл Старс я за нього даже не играю. Нафіга мені ваш Брок всрався? Нафіга мені цей долбаний гіперзаряд? Скільки в- хороших варіантів було дати гіперзаряд? Можна було дати гіперзаряд на Ніту. А, ну не на Ніту, или є у мене Ніту? У мене є на Ніту? Короче, можна було дати на Ніту, якщо немає. А, е, є на Ніту тоді. Можна було, допустим, дати на... На кого?
На Дінамайка, я б міг би його прокачати і гуляти за нього. Можна було б дати мені гіперзаряд, допустим, на Деріла. Можна б мені було дати гіперзаряд на Е, А, на М С. Ну тоді на Бо можна було б дати гіперзаряд, я за нього теж граю. На Гаса. Це п- один з моїх любимих бойців, я теж люблю за нього грати. На нього можна було дати гіперзаряд. Скільки варіантів? На Френка можна дати гіперзаряд, на Бібі, на, на Беа. Це одні з моїх любимих бойців. На Пем даже вплоть до того можна дати гіперзаряд. На, на Едгара можна дати гіперзаряд. На Грома можна дати, на Еша. На Лолу можна дати, на Пьорла можна дати. На Анджело. Ну, Анджело ще ладно, таке собі. На Шейда можна дати. На Макса можна дати, на Бастера, на Леона, ну ё-моё, ой, цього, на Вольта. Ну ё-моё, Честер, Кенді нафіг. Скільки бойцов можна дати гіперзаряд хороший. І тут Брок! Ти серйозно? І ти нафіг своїм Броком!